Говоримо разом із Тарасом Загороднім, політтехнологом. Тарасе, я вас вітаю, дякую, що доєдналися.
Доброго дня.
Хочу нашу розмову розпочати з того, що сьогодні територію України атакували 35 ворожих ракет, 20 було запущено по столиці. Всі 35 ракет було збито силами протиповітряної оборони. І близько 7 години ранку окупанти підірвали Каховську ГЕС. Вже охрестили це найбільшою техногенною катастрофою 21-го століття. І я хочу, Тарасе, нашу розмову з вами почати саме з ваших відчуттів. От що ви відчули, коли прочитали про новину, що Каховська ГЕС підірвана? От після того, як більшість українців цієї ночі майже не спали, ховалися в укриттях, в метро, бомбосховищах, хтось в ванних кімнатах.
Ну, я теж, як і всі українці, як киянин, теж ховався, відповідно, всім раджу все рівно мати, ну, то не ігнорувати тривоги. Ну, дивіться, в принципі, те, що відбулося, воно було очікувано. Те, що вони будуть підривати Каховську ГЕС, тоді ще говорили, скоріш за все, воно так було реалізовано. А тут цікава деталь, вони не просто о 7-й, вони о 6-й. Тобто, дивіться, сьогодні 6:06, і о 6-й вони підірвали. Ну, знаєте, вони просто хворі люди. Тобто тут ще зрозуміти, з ними, як з хворими людьми, треба розмовляти краще пістолетом, да, тому що по-іншому тут не виходить. Ну, дивіться, з Каховською ГЕС, те, що я бачив, як вони на це реагували, я думаю, що вони не думали, що так буде. Скажу чому, тому що цей мер окупованої Каховки, він спочатку заперечував, що там, він говорив, що там невеличкий там якась шпарина і так далі. Не виключено, що вони так планували. Але оскільки вони криворукі ідіоти, то вони зробили так, що вони підірвали так, що, скоріш за все, навіть затопили укріплення власні на лівому березі, вони ж там активно мінували всю цю територію. І, скоріш за все, власних солдат теж дістали. Але загалом, про що це говорить? Я вважаю, що це говорить про три головні причини цього. Перше, Росія збирається йти з території України. І тому вони намагаються максимально нанести шкоди. Це тактика випаленої землі. Ось, і це означає, що вони відповзають. Так? Далі, росіяни хочуть приховати те, що відбувається в Білгородській області. А в Білгородській області зовсім погана ситуація в дійсності для Путіна, тому що Проти Росії запущена та сама гібридна стратегія розхитування Росії, якими Росія останні 500 років активно володіла і активно використовувала для розширення власної території. Дивіться, з'явилися такі самі зелені чоловічки, так? Розхитується влада Путіна, тому що він вже обіцяв безпеку. Вони не можуть роздати зброю населенню, тому що вони ніколи населенню власному не довіряли, і для них це взагалі протирічить природі держави. Як сказала Скабєєва, вони розгублені. Як сказала Скабєєва, коли хтось з наших високопосадовців сказав, що це зброю купили в воєнторзі, а як вона сказала, ви що, іздіваєтесь над нами? Да? Тобто це шок, і вони не були готові. Фактично, зараз Україна запроваджує обмежений суверенітет на російську еліту. Тепер вони будуть завжди пам'ятати, що може прилетіти, може зайти, а хтось може прибити. Так, ну от зараз от я читаю от знову чергового колаборанта Дідюрінка, по-моєму, в Мелітополі прибили, це СБУ зробила, ну, тактика Моссада винищення цих людей. А хто сказав, що таке саме у майбутньому не буде з російською елітою, так? Що вони не будуть тепер <clears throat> знаходитись під сокирою. А нам це вигідно. Тобто, який настрій у пана Малюка буде, хто сьогодні в списках, хто не сьогодні в списках. А це, знаєте, такий тиск на російську еліту, який вони ніколи не очікували. І він буде підтримувати Заходами. Це дуже добре в дійсності. Це тиски на регіони російські, <clears throat> це тиск на Білорусь, тиск на Молдову і так далі. А тобто вони намагаються це приховати, що відбувається в Білгородській області. І третє, чому вони так зробили, я думаю, що у них проблеми з Китаєм. Я думаю, що якби у них все було добре з Китаєм, Китай надавав би зброю, допомогу і все інше, вони б так не вчиняли. А це вже акт відчаю для того, щоб показати, що начебто вони на щось спроможні. Але вони тільки заганяють себе в додатковий кут, тому що Україна тепер буде вимагати запровадження санкцій і країни-терориста, і чорний список ФАТФ, так, і додаткову зброю якомога більше, швидше, для того, щоб вирішити всі питання, тому що це небезпека в першу чергу і для екології не тільки України, але й Чорного моря, взагалі європейського регіону. І тому тут тиск України буде збільшувати. Це ще раз показує, що з Путіним ніяких перемовин бути просто не може. Просто людина, яка взагалі не усвідомлює, що робить, і більш того, якщо йдеться про те, що вони підірвали цю ГЕС, не думаючи про наслідки, це говорить, що вони взагалі не спроможні прораховувати наслідки власних дій.
Тарасе, от підведемо таку риску, так, того, що ви сказали, трьох сценаріїв, чому окупанти це зробили. Перше, це вони відступають, а вони хочуть приховати те, що відбувається в Білгородській області. І третє – це проблеми з Китаєм. Я хочу, щоб ми кожен пункт ще раз проаналізували. Давайте почнемо із питання, що, можливо, вони відступають. Так? Справді, така думка є, і я думаю, що багато експертів погодиться, що вони бояться контрнаступу. І, можливо, навіть зрозуміли, що це місце, де Херсонська область, це місце контрнаступу, вони вирішили втікати звідти і затопили все. І правобережну Херсонщину, і лівобережну Херсонщину, так? Звісно, такий сценарій можливий, так? Але ми ж тоді розуміємо, що вони не думають взагалі ні про що, навіть про Крим, тому що і Крим залишається без води, тобто навіть їхні ті окуповані території, які вони взагалі не збиралися віддавати, так, і відступати, ми розуміємо, що і звідти вони будуть йти. А от щодо Криму хочу у вас запитати, що тоді, якщо справді Крим не отримує воду?
Ну, дивіться, правий берег вони не затоплять, тому що він вище за лівий. Якраз лівобережжя більше постраждає. Крим не постраждає, на жаль, тому що вони все ж таки наповнили водосховище, вони встигли це зробити. Ну, Крим же якось жив 8 років, ну і далі там проживе. Тут питання не в Криму, тут 25-те питання по Криму, хоча питання стійкості Кримського мосту вже зараз повинно вирішуватись прямо зараз, для того, щоб у них не було ніяких ілюзій. Тому в даному випадку вони намагаються убезпечити себе від форсування Дніпра в Херсонській області, тому що, скоріше за все, вони розглядали такий сценарій, і намагаються поки що от скоротити фронт, це от Херсонська, оця Запорізька та Донецька області, де вони побудували великі укріплення. Тому що Херсонське, якщо ви побачите карту, там не було таких укріплень, і відповідно вони побоювались там і форсування Дніпра, і появи груп, і тому вони так зробили. Але чи допоможе їм? Я думаю, що це їм ніяк не допоможе, тому що я думаю, що різні сценарії до цього розглядалися.
Угу. Білгородська область. От вчора, до прикладу, сценарій з Білгородською областю, ви сказали, що вони хочуть приховати ситуацію там. От вчора один із військових експертів, Дмитро Снєгирьов, сказав, що він, наприклад, оцінює ці рейди РДК як помилку ГУРМО і, зокрема, Буданову, самодіяльність він це назвав. А чому? Тому що дуже Росія використовує це в власних цілях, так, дані рейди, і використає в даному випадку для зняття Шойгу з міністерського крісла. Так, тобто це продовжується ось ці протистояння між Пригожиним і Шойгу, і в даному випадку так Шойгу якби спіткає невдача. Тому, типу, ніби якби спецслужби Росії використовують на свою користь ситуацію в Білгородській області. А ви зараз кажете про таку іншу думку. Я хочу, щоб ви прокоментували.
Ну, я не погоджуюсь. Це гібридна війна проти Росії, це фактично сценарій французького іноземного легіону, коли ми набираємо людей з інших регіонів і з іншими паспортами для роботи на території Російської Федерації. Дивіться, знімуть Герасимова чи Шойгу, та слава Богу. Чим більше там буде цей колотнечі, тим краще для нас. Нам потрібно перетворити Росію, знаєте, перетворити імперіалістичну війну, як говорив товариш Ленін, в громадянську війну. Нам потрібно створювати такі точки напруження, так, щоб вони і війська туди перекидали, щоб і регіони нервували. І багато чого.
Так, ви неправильно мене трошки зрозуміли, Тарасе. Тобто цю ситуацію треба було створювати, але вона неправильно була проведена через те, що використали західну зброю. От з цим ви погоджуєтесь?
Ну, то вже 25-те питання. Ну, слухайте, давайте не доколупуватись. От, що знаєте, що погано в українцях, це, знаєте, ми починаємо доколупуватись, думаючи, що от навколо всі ідеальні, тільки ми ідіоти там, да? Ну, добре, ну привезли західну зброю, сказали, що не треба, прибрали західну зброю. От, що далі Захід, що дивіться, Шебекіна вже рознесли. Захід щось сказав? От Захід що сказав, що за Шебекіна? Ні. Прибрали, добре, будуть бронеавтомобілі українського виробництва. Там бельгійці що сказали? Добре, приберемо ці гвинтівки, будуть інші. Ну, слухайте, давайте, знаєте, українці думають, що от навколо всі такі ідеальні, там, да, тільки ми от такі ідіоти, знаєте, ну, слухайте, українці і так роблять те, що оці розумні ідіоти, розумники, як говорять, вони такого не зробили. Тому давайте, знаєте, не прискіпуватись оцих до дрібниць. Ну, умовно кажучи, знаєте, де там кома поставлена чи крапка. Загалом все правильно робиться, так? Розхитується історія в Росії. Росіяни зараз побоюються туди перекидати війська. Я думаю, що там ще питання виникне, вони побоюються, чи раптом не перейдуть на бік цих, да? Ми створюємо обстановку, ми обстановку створюємо нестабільності в прикордонних регіонах, тому що з Білгородської області теж б'ють по Україні. Ми повинні теж розуміти, це наша санітарна зона, ми повинні цим займатися. Тобто, а з точки зору задуму, реалізації, все правильно. Ну, там бувають помилки, ну, я не вважаю це критично. Так, все правильно.
Дивіться, якщо от взяти за основу вашу тезу про Білгородську область, то чи вдалося їм зараз там зупинити, до прикладу, рейди в Білгородській області затопленням Каховської ГЕС?
Ні, звичайно, що не зупинять. Ні, нічого не зупинять. У Брянській області буде, у Курській області. Більш того, я не виключаю, що в Білорусі з'являться трактористи та доярки з полку Каліновського, так? Це, знаєте, це такі, я вам сказав, це мандат на керування Росією, російськими елітами, та які узгоджені з Заходом і їхніх сателітів. Це питання Придністров'я, в тому числі, яке висить, тому що, дивіться, Придністров'я, велика кількість військ ми там тримаємо, тому що там точка небезпеки. Білорусь, це стратегічно важливо для нас цю країну демократизувати, так? Тобто змінити там владу, контролювати там владу добрим словом та пістолетом, як говорив цей Аль Капоне. Тобто ми говоримо Заходу, ми будемо контролювати, в тому числі силовими методами. Хто не зрозуміє, що не треба робити, вибачте, будь ласка, ми попередили, пристрелимо, все. Розмови, знаєте, дружба народів закінчилась з деякими білоруськими товаришами теж. Нам цікаво контроль над цим регіоном, а з росіянами зовсім зрозуміла розмова, особливо з елітами. Ми вас попередили, окупувати вас ми не зможемо, це зрозуміло. Змінити думку людей в Росії не зможемо. А от повідстрілювати бошки, вибачте, будь ласка, еліті можемо. І не дай Боже, на Заході щось нам скаже, що це не так буде. Так? Чітко буде зрозуміло. Демократи, якщо ви приходите, проводите демократизацію, ми, вибачте, смотрящі від Заходу за демократизацію в Росії. Не дай Боже, хтось щось вякне на телебаченні стосовно України, що треба щось там це. До побачення, шановний. От така от я маю на увазі, от що зроблено цим рейдом, тому що я впевнений, це погоджено точно з Заходом. Те, що це особиста, не знаю, чи робота СБУ пана Малюка, чи Буданова, я в це не вірю. Я в це не вірю, тому що вперше захід цієї рейд був в Брянській області 2 березня. Була велика перерва. Це означає, що узгоджували. І дивіться, як реагує Захід на те, що відбувається. Що сказали американці? Не схвалюємо. От не схвалюємо, вам шалбан за це. Але при цьому говоримо, що точкою агресії є Росія, і Україна сама повинна визначати, хто це. І правильно, да, західною зброєю це правда. Тут без заперечення є така невелика помилка, її швидко виправили. Ну, це значить, ну, робіть на кразі ці козаки, бронеавтомобілі українського виробництва. Захід не проти бити по території Росії українською зброєю. Західну ні, а українську, будь ласка, робіть, що вам заманеться. Оце вони підтримують.
Угу. Третій варіант, який ви висловили, тезу третю, це проблеми з Китаєм. Тобто, що окупанти справді відчувають проблеми в відносинах з Китаєм. От хочу, щоб ви більш детально поговорили. От в даному випадку ми розуміємо, що це агонія, так? Що це агонія окупантів. Так, вони, тобто, йдуть, затоплюють все, або спалюють, або затоплюють, тобто це їхня тактика. Але от хочу, щоб ви пояснили більш детально щодо Китаю.
Ну, дивіться, Китай в Азії ж пройшла зустріч і спецслужб, і міністрів оборони, і міністр оборони Китаю зустрівся з Резніковим. Це досить цікавий момент. Про що говорили? Тобто контакти, які встановлюються поза межами. Тому я не виключаю, вони розуміють, що вони хотіли від Китаю більшої підтримки. Судячи з усього, цієї підтримки не буде. І Китай дуже роздратований іграми навколо ядерної зброї. І Китай, скоріше за все, категорично ні говорить, що не буде підтримувати нічого. І це дратує росіяни, де вони розуміють, що вони знаходяться фактично в меншості. Дивіться, в світі зараз вибудується багато оборонних блоків. Там є навколо Китаю, ну, наприклад, він підгрібає під себе Середню Азію. Американці будують аналог НАТО в Азії. І проблема в тому, що Росії ані там, ані там немає. Вони самі по собі. А ви з ким, шановні? Азію у вас забирають, а зрозуміло, що в НАТО і там, і там вас не заберуть, тому що вас ненавидять всі. І тому вони знаходяться в такому безвиході, і вони намагаються там, ну, піднімати ставки от таким чином.
Угу. Дивіться, хочу ще також нагадати от останні повідомлення. За словами голови ОВА Прокудіна, близько 16 тисяч людей на правобережжі Херсонщини у критичній зоні. За його словами, також хочу зазначити, що з'явилося повідомлення про те, що 150 тонн машинного мастила потрапило у Дніпро, і є ризик того, що ще може потрапити 330 тонн. Перед цим президент Зеленський раніше ще говорив, що спроба підірвати Каховську ГЕС та зневоднити Запорізьку АЕС означатиме оголошення війни всьому світові. Вже є певні реакції міжнародної спільноти, зокрема реакція Шарля Мішеля, який шокований руйнуванням дамби Каховської ГЕС, каже, що буде намагатися притягнути до відповідальності так Російську Федерацію. Очільник НАТО Столтенберг також обурений цим актом, який вкотре демонструє жорстокість війни Росії, так він зазначив. Хочу зазначити в даному випадку, запитати, як міжнародна спільнота, якщо покладатися на слова Шарля Мішеля, буде притягати до відповідальності окупантів?
Ну, а ніяк.
Ну, я взагалі скептичний, налаштований на суд в Гаазі, все, що з цим пов'язане, тому що Росія не буде нікого видавати. Ну, Путіна приб'ють, зрозуміло, всіх інших вони видавати не будуть, ну, з різних причин. А там безпосередніх виконавців злочинів взагалі не буду нікого видавати, там пілотів, це артилерістів. А тут Україна повинна цим займатися. На власний розсуд чинити правосуддя. Вибачте, Ізраїль не чекав, поки, знаєте, йому Ейхмана знайдуть. Вони знайшли його в Аргентині, привезли в Ізраїль, засудили і повісили. А всіх інших без суду та слідства. Ну от, ти звинувачений, ти тут був присутній і все, тому, вибачте, тут Україна повинна правосуддя здійснювати.
Угу.
Тому це нам їхні турботи нафіг, вибачте, не потрібно. Нам потрібна зброя. Давайте зброю для того, швидше, швидше це закінчувати. А ваші танці з бубнами нас не цікавлять.
Дивіться, паралельно, крім того, що це велика шкода і велика трагедія для людей, які проживають на цих територіях, це ж величезна екологічна проблема, яка це не просто підтоплення земель, так, це екологічну проблему, ми ще наслідки будемо спостерігати там, можливо, десятиліття, можливо, навіть і більше, тому що це шкода економіці, тваринному, рослинному світу. От якщо говорити про машинне мастило і ще інших багато речовин потрапить у водойми не лише Дніпра, так, а ми розуміємо, і всього світу через Дніпро. І хочеться тут зрозуміти, яка ще має послідувати реакція міжнародної спільноти? Ну, от вони кажуть, там, ми будемо засуджувати, ми будемо розбиратися.
Я говорю, зброя, визнання Росії спонсором тероризму.
Тобто, як
От що вони можуть нарешті зробити. Ну, принаймні, там в чорний список ФАТФ нарешті включити. Це удар по їхній економіці. Все інше, їхні турботи, всі їхні розмови взагалі не мають ніякого стосунку до реальності.
от після цього вони підуть там на відключення від СВІФТу, на реально визнання Сполученими Штатами Америки РФ країною-терористом.
Ну, треба дотискати, конкретно говорити, що це є акт тероризму, досить це терпіти.
Угу. А чи буде намагатися, а вони вже намагаються, окупанти, у своїх повідомленнях, у своїх соцмережах видавати цю інформацію, що це не їхня так робота, не їхніх військових, так, а що, ну, як завжди, там, чи ми самі себе підірвали, чи все таке інше. І навіть уже послідували повідомлення від певних міжнародних представників, що ще ніби як буде розслідування, так, хто винний у даній катастрофі. І знову ми повертаємося до того, що Російська Федерація намагається використати от ті свої зв'язки, так, своїх тих пропагандистів Російської Федерації, там агентів різних, так, які насаджують ось такі ці ідеї.
Ну, Росія,
Як нам проти цього боротися?
Вираховувати їх, говорити, що вони такі є, прямим текстом, що вони такі є, і доводити, що воно знаходилось під контролем Російської Федерації. Тому тут без заперечення, тут інших тлумачень бути не може бути. Ну і як от Кулеба теж почав ЗМІ задавати питання західним, які починають писати, що Київ та Москва звинувачують один одного. Ви знахабніли, ну реально офігіли, чесно кажучи. Тому чітка пряма розмова без будь-яких але може бути і так далі.
Той факт, що коли сталася трагедія і підрив Каховської ГЕС, ООН виклали повідомлення про День російської мови. Про що взагалі свідчить, на вашу думку?
Ну, це ні про що. При всьому моєму абсолютно скептичному ставленню до цієї організації, яка просто такий рівень імпотентності показує, вона взагалі показала, що вона не потрібна в такому форматі. Ну, я думаю, що це просто у них було заплановано. Тому що російська мова, вона є робочою мовою ООН. І тому вони святкуються. Ну, просто поставили, у них було, знаєте, як у будь-яких бюрократів, у них було запланована галочка, що це треба поставити. Так от вони і поставили.
Хочу повернутися ще до Китаю. Чи можна вважати, от після цієї трагедії, підрив дамби Каховської ГЕС, що Росія вже ніколи не стане там партнером, ну в даному випадку ніколи, це в найближчих там роки, найближчі там 5-10 років, партнером Китаю? Тобто, чи це ставить крапку в їхніх взаємовідносинах?
Ні. Звичайно, що це. Ну, що розуміти партнерство? Росіяни розуміють партнерство, щоб їм допомагали зброєю, а китайці розуміють партнерство, що ви віддаєте нам ресурси, ми десь можемо вам допомогти. Ні, звичайно, що стратегічний інтерес Китаю – збереження Росії в нинішньому вигляді, навіть Путін їх влаштовує, тому що він віддає все, що тільки можливо, і щоб наступне російське керівництво не повернуло назад до Заходу, щоб вони завжди були залежні від Китаю. Все, що цікавить Китай.
А чи можна стверджувати, що у оцій російсько-українській війні Китай зайняв або нейтралітет, або українську позицію в даному випадку?
Ну, дивіться, позиція Китаю цікава, вона, дивіться, Китай же з самого початку не обмежував функціонал безпілотників, які працюють в Україні. Він тільки нещодавно це почав робити, а до цього, в принципі, нічого не обмежувалось. Тобто оці мавіки, які закуповують наші волонтери, вони ж китайського виробництва. Більш того, я не виключаю, що те, що було по Кремлю, воно теж з комплектуючих з Китаю зроблено, так? Тому тут така розмова. Так, вони намагаються зберігати нейтралітет, але більше проросійська позиція, тому що От в так званому мирному плані, який вони просувають, є чітка позиція, що вони не вимагають Росії покинути українську територію та не вимагають її покарання. А вибачте, будь ласка, це якраз протирічить статуту ООН, які вони активно захищають.
Зрозуміло, я дякую вам за таку ґрунтовну розмову. Taras Zahorodniy, політолог, був разом з нами. Тарасе, ще раз вам дякую. Слава Україні!
Дякую, героям слава.